Коли я давав свої перше інтерв'ю, там «The New York Times», BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно, було, що їм, я ж безкоштовно нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони ж їх, не тільки мені, а вче і всім оточуючим. Тобто, здавалось мені, о мою історію, помітив «Таймс» чи бібісі, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який герой, та ніхера. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою цю інфопов'язку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав цей цей, цей, цей цього історія. Вони тобто не сприймають цю історію як унікальну, Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене побільно форуб суманили. Ну і що? Ну, от я з пискофорс. Ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав взагалі, про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я Корсон на року, The Times. Ну, ти, понимаєш, ні? ну це все просто так. Журналістка машина. Отак, б -б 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 -б, несеться, несеться, того перемалули, історію того перемалували, того перемалоли. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на це не заробляють, ще на да? як воно влаштовано. Ну отак, от то от так. що ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.